Create item. Беремо Jewelry Belt. Як він труєш 19, це шейперовський, ну тобі не критично це. Наскільки я розумію. Ну там 16 буде, да, максимум. З Violet Chaos. Ну, Hunter, цей шейперовський має більше. Типа, це як я робив би. Сюди каталісти, правда, ще нажать, не пофіг. Просто life фосіли нажимай, поки не буде лайфа багато. Це я, в принципі, так і робив. Так було. Ой, секунду. Що там був перший? А то я рерольнув. 70 лайфа і tier 1. Це вже окей було б. Я б це анулив уже. О, диви, заанули як надо. Easy. І потім Prefix cannot be changed. Reforge Crit. І prefix cannot be changed, Reforge Chaos. Зловив дерьмо. Я б ще раз, наверное, нажимав. Що я не хочу. Або ні, а може і Violet Chaos нажимав би. Але, скоріше за все, я б ще раз пробував. О, так то краще. І потім цю фігню і Iceling. Ну, в смысле, не Iceling, а Violet Orb. Б, міснув. Shit happens. Unveil, CDR. Можна сюди ще Exalt нажать потім. І подивитися, що трапиться. Stun. От дерьмо. Я б, наверное, в такій ситуації ще раз нажимав Reforge Chaos, поки не хитну. Ну, коротше, ну, типу, кажу, ти префікси просто два лайфа хитаєш і анулиш третій мод, отримуєш цей мод, який кльовий. Flask тобі sustain робить. Просто цей мод. Reforge Crit гарантує його. Ну і на суфікси потім Reforge Chaos, щоб Chaos Resist отримати. Міснув. Міснув мало, хочу більше. Ну, якась сила, why not? Але тоді є шанс, що прийдеться з нуля починати, якщо два мода тут буде. Ну, пофіг. Забрало Chaos Resist. CDR опять дало. Кажу, CDR більш ніж 50%, якщо ти блочиш щось. Ну, опять мені це типу не нравиться, я опять реролив би його. Я скажу, ну і це я потратив скільки тут 14 дівайнів на це. Пока. І там уже буде нормальні пояси. Ну, там, скажем, хай 20 дівайнів буде, щоб скрафтити хороший пояс. Я все-таки хочу хороший пояс хитнуть. Тобі що шкода, tier 2 резист нормально. Prefix cannot be changed. Iceling. Можна я хоч раз заберу не цей? Не Chaos Resist, дякую. І тепер ми сюди крафтим Strength і Dex якийсь.
І надіємося, що тут буде CDR. О, CDR. Ну і все, і сюди. І останній мод докрафчує, що тобі треба. І такий пояс, це в 20 дівайнів вкладається. Ну, і ладно, я не знаю, скільки база. Скільки хантерський Stygian Vise обійдеться, там два дівайни якихось. І з таким поясом я. Все. Що тобі ще треба від нього? <laughs>